Вийду сюдою. Сьогодні хоч погодка гарна. Взяла ось собі, намішала вже залишки кислої капусти, вже все більш немає. Треба на наступному тижні їхати буде в Шеннон і придбати знов польські зайти, якоїсь квашеної капусти взяти, можливо, і огірочків кисленьких. А то мені щось дуже-дуже тут вони заходять. Ну, вдома я також постійно їла. Мені подобається така їжа. Суто українська. Хоча, можливо, і польська. В Польщі ж багато кислої капусти вони люблять. Багато страв з кислої капусти готують. Ось, а огірочки також у них продаються гарні, смачні. Так що треба буде взяти, бо вже закінчуються. Ось, та й якихось овочів взяти. Фрукти ще є, до речі, трохи, але все одно якісь вітамінки мають бути, тому що тут годують краще, ніж в попередньому готелі, але все одно ну, треба чимось розбавляти, щось додати до раціону. Зараз подивимося, що сьогодні у нас чим порадують. Пахне, до речі, наче рибою, але вчора, позавчора давали рибу. Не знаю, побачимо зараз. Так, таке. Курочка. Молочко. Смачна вечеря. Всім дякую. Особливо з кислою капусточкою. До речі, не всю доїла, ще на вечір буде, тому що все одно перед сном хочеться ще їсти. Ну, звісно, що це неправильно, але таке щось хочеться закинути, знаєте. Так, зараз занесу це в кімнату і вийду на двір. Просто пройдуся трішки. Погода гарна, щось познімаю, може. Бачите, які у нас краєвиди. Все, вийшла.
Вирішувала, чи одягати мені носки, чи ні. Бо в шльопках носки це якось не дуже. <laughs> Але для Ірландії норм. Багато, до речі, <laughs> місцевих бачила. Що так, ну, йдуть, наче <clears throat> в відкритому взутті. Але так як тут погода змінюється і прохолодно, ноги мерзнуть, я розумію. І <laughs> людина одягає носки під шльопки. <laughs> Ну, я зараз вирішила, що мені норм і не холодно. Сьогодні взагалі добре. Зранку було, до речі, дубак, трохи холодновато, а зараз нормально. Потепліло. Ну, тут змінюється погода. Так що нормально, бачите. Дітки он гуляють. До речі, цей готель дуже класний для дітей. Вони тут що хочуть, то роблять. Дуже багато зелені, дерев, по деревах лазять, як ми в дитинстві. Бачите, тут клени такі красиві з темним листочком. Вон малі. Дуже багато. Я вже не раз казала, що в цьому готелі, там, де ми були, то було мало дітей. А тут дуже багато сімей з дітками. Бачите, які листочки цікаві. А з цього боку червоний. Напишіть сорт цього клена. Я не знаю. Я знаю, що є прямо червоні листки повністю. А двохкольорового я такого раніше і не бачила. А може це я щось плутаю, може він весь такий, та воно здається так. Бачите, насіння є. Ой. До речі, показала свої руки, знов люди будуть писати, що в мене є. <laughs> Ось, почитала коментарі. <laughs> Сміюся. Я не знаю, і сміх, і гріх. Люди побачили в моїх відео, що в мене часто змінюється колір нігтів. І написали, що я заможна, що в мене є гроші робити собі манікюр, то значить я можу взяти і в оренду житло. Дуже приємно, дякую, друзі. Але дивіться, ось бачите, кажу вам, буде вам <laughs> шок-контент. Не фокусується. А, ось, <laughs> зараз почекайте. Зараз фокусується. Бачите? Це не нарощені нігті, не гель-лак, чи як там ото роблять. Що раз в тиждень, ой, раз в місяць робиш Корекцію. А це ось я вчора, не повірите, я вчора нафарбувала нігті і вже, бачите, ось облущилося. Тому я часто змінюю колір нігтів. Ну я ж не буду на камеру вам показувати свої облущені нігті. От показала сьогодні. Це для тих людей, які не вірять, що я не роблю якийсь там дорогий супер манікюр, а роблю його сама звичайним лаком. Абсолютно звичайним лаком, який був колись іще. Я купую його, змиваю, у мене є ацетон. До речі, ацетон мені передали з дому батьки в посилці. Тому що тут, до речі, <clears throat> а тут сюди можна якось залізти? Тут, до речі, моя подружка, вона ж раніше, ніж я. О, туди можна залізти через дірку. Ну, я якось зараз не хочу туди лізти, якщо чесно. Може, якось залізу і тако туди, хоча це, напевно, ж приватна територія. А може і ні. Там якісь зарослі. Так і хочеться кудись залізти. Ну, коротше, пробувала моя подружка тут купувати рідину для зняття лаку для нігтів, то казала, що дуже поганий. Чи то він розведений чимось, чи що. Ну, каже, взагалі не змиває. То я коли сюди їхала, взяла з собою трішки цього засобу, а потім... О, на що було туди лізти, якщо ось тут прям вхід відкритий. <laughs> Ух ти, раз, два, і я вже в лісі. Дивіться. Давайте грибочки позбираємо, якщо вони тут є. І я взяла з собою трохи, бо брала і лаки, брала і ацетон. Буду називати ацетон, всі зрозуміють, що це таке. Ось. І він закінчився. А вона каже, ні, тут купувати немає сенсу. Каже, він взагалі ніякий. Наче водою треш, треш і ніяк не протреш. О, там, до речі, якісь халабуди. Це, напевне, дітки там граються чи що. І стежка туди протоптана. Зараз, може, попаду кудись. Не туди, куди треба. То коли мені батьки пересилали посилочку, то я попросила поставити їм, щоб вони мені поставили ацетону. То вони мені пляшечку. І все, я його змиваю і там через 2-3 дні змінюю. Тому, ну і форму сама роблю. Ось у вас вам права рука, бачите, і цей так само злущився і на правій руці. Але мені приємний коментар, хоч він і смішний, що людина зробила висновок, що в мене є купа грошей, бо в мене гарні нігті. Але мені він приємний. Так що, якщо ви дивитесь це відео, я вам вдячна. Я не ображаюся, на що ви хотіли цим сказати. Взагалі мені багато не очікувала, що буде так багато негативних коментарів, коли я там деякі відео виставляю, як ми тут живемо, куди нас переселяють. Багато хто з людей взагалі, я так зрозуміла, не Дивиться відео чи перемотує, що якось з контексту якісь слова виривають і потім починають хейтити. Не очікувала я, що так багато у нас в Україні хейтерів, якихось людей злих і негативних. Звісно, є і багато і хороших, і добрих людей, які все розуміють, і я їм дякую. Але є і категорія людей, в яких чи то не сповна розуму, чи що, чи може то взагалі якісь прорашені люди, що таке пишуть. Я не знаю, що в голові цих людей. Деяким відповідаю, деяких зразу блокую. Ну, коротше, таке. Не хочу навіть про них говорити. Пишіть, що хочете. Я тільки можу з цього посміятися. Так, дивіться, це тут точно грались діти. Що вони тут робили, я не знаю. Скільки дров тут. Це тут якісь халабуди були, чи що? Ми в дитинстві також халабуди робили. Дивіться, якісь діжки поназну. А де вони цю діжку взяли? І доски, і діжки. Що це таке в них тут? Це вона перевернута. А, просто, бачите? Ну, що ж вона намокне і їй конець настане. Треба її накрити чимось. Це іграшка ж чиясь, треба ж берегти іграшки, правильно? Щоб вона не сильно згнила під час дощу. Бо дошка зроблена з паперу. У мене такі, до речі, вдома також є. Так, а чим би їх понакривати, щоб вона не сильно намокла, тому що дощі йдуть і вона точно згниє. Ну, не то, щоб вона згниє, вона просто розкисне. А, можна, до речі, оце? Чи це в них що це таке? Давайте так зробимо. Знімемо пластикову цю штуку. О, дивіться. І буде накриття для цієї бочки. Ось так. Зараз прижмемо цим. Сітку десь знайшли. Де вони цю сітку знайшли? Прям хоч бери да барбекю роби. Все накрила, може не намокне сильно. Туди водичка буде стікати, вон там ще якийсь ящик. Ну, гралися, бачите, якісь поприв'язували гілки. І тут у них така типу халабуда була. Але хтось її розтрощив. До речі, тут же ж діти так само хтось з кимось дружить, хтось з кимось не дружить, компаніями ходять. Можливо, одні побудували, а інші прийшли і розтрощили їм будку. Може, в них тут якісь конфлікти, я ж тут недавно і не знаю. Та й з дітьми, якщо чесно, я і не спілкуюся тут. Дітей свої якісь справи. А це хтось притащив сюди стуло розкладне, я так зрозуміла. Ще й воно ціле, чи шезлонг. Дивіться. Ну, супер. Можна сидіти і чилити. Так.
Ну, не бачу я тут ніяких ні грибочків, нічого. Може, тут і нема в цьому лісі. Напевне, нічиє земля тут. Просто якісь... Вон ще одна сітка, до речі, стоїть. Чагарники. Все затягнуто ожиною цією, що можна ноги собі попереломувати. Ось дерево якесь упало, прям корінець торчить. І тут, бачите, і так просто не можна й пройти. Ніхто його тут не чистить, нічого не робить. Хтось навіть он багаття палив. Равлик Павлик он. Вірніше те, що від нього залишилось. Ну, нема туди, тут нема де навіть по лісу прогулятися. Але отак хочеться іноді вийти десь на природу, заховатися. Бачите, які тут джунглі ірландські. Нічого такого тут цікавого й нема. До речі, вийшла, а так мені в ноги взагалі не холодно. Ну, для нас це ще літо, серпень, а для них це вже осінь. Ну, але для них це ще тепло, взагалі тепло. Вони ще ходять, ну, я маю на увазі про місцевих, про ірландців. Вони ходять ще в коротеньких футболочках, в шортах. Це ми вже так, ну, я в штанах спортивних. Ось в мене тут кінгурушка є. Що мені ця погода прохолодна, а їм це тепло. Там якийсь лоток стоїть. Це що тут у нас? Це я так вивчаю територію разом з вами тут. Тут якісь вон ці ворота, куди я намагалась залізти. І тут якісь каменюки лежать. Не знаю, що це воно. І там знов кропива і все інше. Бачите, як красиво плющ позаплітав. Майже всі дерева позаплітав. Все в плющі. Красивий такий. Бачите, рослинка дуже гарна. І воно так блистить гарно взагалі. Мені дуже подобається. Я, до речі, вдома завжди хотіла бесідку, щоб вона була повністю завита плющем або якоюсь рослиною, яка схожа на нього. Тому що плющ, він же ж круглий рік зелений. Він і взимку зелений, і в теплу пору року. Дивіться, як красиво. Він, до речі, так класно плететься, мені завжди подобалося, як він наче ніжками, отак, бачите, чіпляється в деревину. Дивіться, які ніжки у нього.
Прямо наче якась багатоніжка. І так плететься, плететься до гори. І ось паросток пустив молоденький, дивіться. Ось. Чик-чик-чик-чик-чик і поплівся. І заплете аж такого до самого верху. Буде так. Ну що, виліземо звідси. Тут нема що робити. Не цікаво тут. Взагалі. Знайшла якусь дитячу хованку, забавку. Нічого цікавого. Оце я не знаю, що це за рослина. Вона мені взагалі на якийсь вазон схожа. Що це таке? Напишіть мені. Ви бачили таке в Україні? Що це за рослина? Може, мама моя знає, подивиться також, скаже мені. Оце, дивіться, яке воно. Воно дуже-дуже красиве, такі листочки. Я, до речі, бачила живоплоти тут в Ірландії роблять з такого. Ну, як хто не знає, що таке живопліт, то це така ізгородь, типу. Ось. Знов мені будуть писати, що я російські слова використовую. Ой, не знаю, що у наших людей в головах. Чи це взагалі наші пишуть? Щось причепилося до мене за суржик. Ой, боже, боже. Так. Ну, блін, тепло сьогодні. Небо затягнуте, було сонце. Зараз вже нема сонця. Бачите? Але взагалі тепленько було. Наш готель. Було тепленько. Зранку було холодно і дощ ішов. Вночі дощ ішов, до речі. Вітерець сьогодні такий. Ще сюди можна зайти. О, тут більш якось цікавіше. Тут уже цей плющ просто позатягував землю. О, велосипед он лежить. Якоїсь дівчинки, напевне. Що він тут робить, цей велосипед? Що я вам скажу? Це, до речі, велосипеди нам розповідали, що коли тут українці заїхали, то безкоштовно місцеві віддавали. Не знаю, так валяється. Тут якийсь смітник, діти також граються. Я так зрозуміла. Ну і далі що? Те саме, бачите, зарослі. Нічого цікавого немає. Це що таке? Це яка лобода чи що це? Що це таке, ну? Ні, не лобода, я не знаю, що це за рослина, також не знаю. Може, і в Україні є така, такий здоровий кущ і такий прямо гіляча на сторону по 4-3 метри. Це не знаю, що за дерево.
Ну, але, бачите, такий тут захід сюди, в цю лісополосу, можна при бажанні усамітнитись, щоб ніхто не бачив. Ого, друзі! Подивіться на це дерево! О, це воно таке широке, чи це воно складене з якихось маленьких дерев? Що це? Це липа? Так, це липа. Липа. Але подивіться, що це там за стовбур. Це з коріння пішло купа цих паростків, і воно стало прямо наче в якомусь фільмі. Бачите, складається із, я не знаю, як воно таке широке. От я зараз оце на цю частину дивлюся, десь метрів 4 в ширину. І далі пішла гілляча і крона здоровенна така. І ще плюс його щось затягнуло. Невідомо, що за рослина оплела його. Ну, виглядає взагалі класно, незвично. Таке враження, що тут десь мають бути двері, вхід сюди, в це дерево, і туди можна зайти з того боку. Ну, давайте глянемо. Цікаво так. Надіюсь, тут нічого мене не покусає. Дивіться, що це таке? Що це таке? Оце дерево, подивіться, що це? Це геляки Чи це, здається, наче коріння взагалі. Ось, бачите, стовбур. Вон там гніздо оси живуть. Вон, дивіться. Зараз як покусають, буде мені контент. Вон, дивіться, вилазять звідти. Такого я ще не бачила в землі. А тут оце дерево. Що це таке? Що оце таке? Це тут якесь гніздо. Що це? Стовбур здоровенний просто. І тут прямо можна заховатися, тут навіть дощ не прокапає сюди. Ось він сюди, тут взагалі можна собі хоч логово якесь робити. Так, з цього боку, дивіться. Що це? Хтось сповісти. Тут якість падає. Наче перевернуте дерево, наче коріння, там якась земля, навіть ґрунт є, листя якісь старі, покручена крона, бачите? І воно таке там прям загущене, що воно наче під навіс під цим деревом. Ось так. Отам 2 метри десь ширину, і воно нависає так з цього боку. Взагалі незвичне щось. Я такого ніколи не бачила. Он плющ поплівся. Давайте відійду далі.
Щоб показати вам. Ось. Я не знаю, що це таке. Такого я в нас не бачила, наприклад, в Україні. Якісь ще гілки ще навіть сухі он є, але місце максимально незвичне. І дерево. Кропива зараз голими ногами себе трохи поколю. Так, ну що, виліземо з цієї дірки тут. Зараз, може, очі тут залишаться. Ой. Ой. Все, я народилася із кущів. Фух. Бачите, з цього боку такий живопліт, що й не видно, що туди є захід. Скільки ворон он ходить. Траса. І тут, бачите, взагалі все закрито. Дні все, дивіться, 2 метри висоти. Оці чагарники і все. Заплело, і туди ніхто й не залізе, навіть якби й хотів дуже сильно. Так що така в мене сьогодні екскурсія. Сонце вийшло, наш замок, в якому ми вже були. Може, до річки ще піти. А це ще в нас тут якісь листя просто викидають, щоб воно перегнивало. Ну, я вам скажу, що навіть і спекотно. Вийшло сонце і стало спекотно. А що ці птахи тут роблять? Що це їх так багато? Ого! Подивіться, скільки. І ворони, і якісь маленькі, сіренькі. І сорока, чи то не сорока, чи то сіра ворона, он дивіться. Бандити, щось. А, це скосили сьогодні газон, он навіть видно сіно, яке трохи навіть підсохло, бачите? Ось. І це вони шукають тут жучків, напевно, якихось. Там полетіли, дивіться. Шкода, що до цієї річки не можна якось підійти. Он з того боку я дивлюся. Так, а як попасти на цей місток? Вон там місток є. Може, якось можна перейти, бо я дивлюся, з того боку там вон навіть стоять якісь лодки. І дивлюся, що, судячи з цієї води, вона якась мутна, незрозуміла. Таке враження, що вона замулилась, ця річка. Вон. Вам не видно, напевно, і підійти сюди не можна.
Треба якось сходити на той місток. Може, піду зараз, але вже буде, напевне, в наступному відео. Бо це вже і так буде довге. Бачите, дуже багато комиша і туди до водички навіть не можна підійти. Там і не видно вам його. Парковка велика, бачите, туристи приїздять і приїздять. Незважаючи на те, що зараз будній день, людей все одно багато. Приїздять відпочивати. Цікаво, цікаво. Підемо зараз подивимося, чи я дойду до того містка. Так що буде вже, напевне, в наступному відео. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Пішла я далі.